Тож, вітаю, приїхала свіжа кавка. Давайте вже собі зробив. Посмакуємо. А, фруктові нотки. Да, це гарно. Якщо брати собі дорогу арабіку, варити її правильно, на ріжку, звісно, і на гарній автоматичній кавомашині, гарній обслуженні, то ми будемо відчувати багатий аромат. І отак, кайфуючи на вулиці, давайте. По-перше, що це у нас? Гондурас Ла-Пас. Ну, то таке. От, отак, кайфуючи на вулиці, можна буде отримати задоволення від смачної кави. Що вам і рекомендую. От, і зараз ми будемо тестувати. Я буду тестувати, звісно, цю каву. От, а вам буду рекомендувати, яку придбати. От, якраз свіженька кава, якій там декілька днів, дозволить нам просто кайфанути на гарному повітрі, свіжому, звісно. От, бо літо — це такий момент, коли варто себе балувати. Бо дуже скоро прийдуть холоди. У нас на Західній Україні був такий анонс. До речі, ввечері було 13 градусів, щось так. І нагадувало, що скоро вже осінь. От, треба ловити ці дні. І гарний стаканчик кави нам покращить наше відчуття, сприйняття гарної погоди. І нагадаю, що треба насолоджуватись кожен днем. І кожен днем з кавою, звісно. Так, давайте розповім, що є, плюс по смакам теж розповім. Тож, трохи лайфхаків. Краще завжди брати каву від обсмажчика, людини, яка купує невеликі лоти кави, ну, або досить великі, але все ж таки кава зернова буде з правильним походженням, відомим, скажімо так. Тобто, якщо ви берете вже ну, тобто, як обсмажчик фермера, то відповідальність якась є і постійність якості є. І ви зможете собі пити смачну каву, яку людина виростила з совістю. А коли ви берете в супермаркеті, там вам насипають невідомо що. Супермаркет взагалі це магазин, який не про якість, а про дешеві ціни. Варто це розуміти, то краще брати обсмажчик. Так, що нам приїхало свіжого? Давайте ближче. Так, Гондурас Ель Жардін 1200 обіцяє нам виноград, червоні фрукти, цитрус і карамель. Що нам? Ферма Ель Жардін. Ну, це ж дуже важливо, тобто, коли ви точно знаєте, з якої ферми прийшла ця кава і свіже обсмаження. А це якраз ту каву, яку я пив на вулиці тільки що, вона... Ой, верніш, ні, то я плутаю, Ла-Пас. Але, в принципі, от наш Ла-Пас, до речі, він. От, 1200 ціна та сама. О, ці дві кави з однакової країни, і профіль в них досить схожий. Тут більш солодкі фрукти, персик, карамель, отакий відчувається солодкість. Тут більш Темний виноград відчувається, але той самий цитрус буде і тут відчуватись. Тобто сама по собі країна і самі по собі сорти сорти арабіки, звісно, нам накладають деякий відтінок до фінальної чашки, бо обидві прикольні. Сальвадор Сан-Хосе, тут скоріш смородина з шоколадом, щось такі відтіночки. Ця кава приїжджала трохи раніше, вона від 17 липня. Ці вже тільки до мене приїхали 24. Так, потім класичний смак Ефіопія Гуджі для тих, хто полюбляє арабіку з мінімальною кислинкою. Тут головний акцент лісовий горіх і пробивається смородина. Тобто, якщо ви хочете почати свій шлях в світі арабіки світлого обсмаження, оце гарний перший крок. От, є 11 липня і свіженька 23-го теж приїхала. Теж свіжа, прикольна. Так, і Сальвадор Ель Запоте, такий топчик. Ціна нині трохи вища, 1300 на неї, але кава дуже прикольна. Тобто цей відтінок віскі, такий, який настаювався в бочках, тут явно відчувається, плюс коли відкриваєш пачку, аж такий насичений солодкий аромат просто збиває з ніг. Це круто. Так, і потім невеликі пачки. Вони, в принципі, повторюють наші великі арабіки. От, ціни на них можна глянути на сайті. От. І плюс отака ексклюзивочка замовив собі Ефіопія Гуджі Урака. Це дуже солодкі, там полуниця, ананас, манго, вона 420 гривень, існує тільки в малих пачках. Дуже високий індекс спешіаліті. Тобто, якщо ви хочете собі щось фанкове, таке несподіване, як до смаку кави, рекомендую, буде прикольно. Так, потім класичні смаки світлого обсмаження, звісно, моя Бразилія, Індія, 770. Просто класична кава з легким відтінком кислинки. А якщо треба трохи більше міцності, або ви полюбляєте молочні напої Італіана Вераромо, тут 50% робусти, то така насичена важкість робустова тут буде відчуватись. От. Це є, і плюс лишається лаваци. Оригінальні італійські 100%. Варто розуміти, що брендова кава буде мати таке, ну, досить такий подавлений класичний смак кави. Тобто там не буде такі супер кислинки, супер об'ємної, супер цікавих відтінків, бо брендова кава, вона сама по собі про те, щоб просто подобатися всім От, і не мати таких виключень у смаку, які можуть комусь не зайти. То просто кава, коротше кажучи. Ора у нас золота середина, там таке середнє темне обсмаження, гірчинка і кислинка все є. От, але воно таке необ'ємне, тобто вона не фруктова, вона класична кислинка цитрусова. От. Потім еспресо італьяна ароматика. Тут щось, по-моєму, чи 70% робусти, така насичена кава, і ще й таке темнувате обсмаження, тобто вона вам подарує такий заряд бодрості, що очі будуть відкриватися. Підійде, до речі, до будь-яких кавомашин, навіть тих, які вже послужили. Тобто оця міцність дозволяє цій кави розкриватись на будь-якій кавоварці. Лаваца кафе крема то саме, як, допустим, оця наша ароматика, тільки більш злегшена. Тут 60% арабіки, то вона легше п'ється і більш приємна в напоях еспресо американо. Звісно, для молочних напоїв теж підійде, тому що оця міцність, вона буде в молоці відчуватися. Якщо ж ми візьмемо арабіку світлого обсмаження, варто розуміти, що оці кислинки в молоці теж себе проявлять і у вас буде цікавий смак кави. Тобто, мені, до речі, подобається, але думаю, що не всім. Всі ж більшою частиною полюбляють гіркоту у молоці. От, якщо ви хочете там відтінок віскі або там взагалі персик карамель, клас, я вас підтримую 100%. От. Але, звісно, на це варто звертати увагу. Якщо треба крута свіжа кава з цікавими смаками, рекомендую. Отакий швидкий огляд у нас сьогодні був. Що маю наявності, що свіженьке приїхало. Можна замовляти на сайті cplanet.com.ua. От, і тоді вам відправлю з задоволенням цих крутих сортів кави, які ви собі оберете. Тобто, і сподіваюся, що оце літо вам принесе суперове задоволення і буде ще довго тривати, але температура, звісно, понизиться, бо у нас, допустимо, зараз температура 24 градуса, це круто, а чув, що по всій Україні не так. То бажаю всім приємної температури. Дякую. До побачення.